Шановні абітурієнти, в цьому навчальному році ви приймаєте для себе досить важливе рішення – обираєте свою майбутню професію. Найбільш важливою професією у сучасному інформаційному суспільстві є професія IT-спеціаліста. Вона буде актуальною ще багато десятиліть. На даний час наші університети готують IT-спеціалістів по шести спеціальностям. Це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кібербезпека, інформаційні системи та технології. На мій погляд, диплом комп'ютерного інженера є найбільш важливим сьогодні та в майбутньому, адже ця спеціальність гармонічно поєднує в собі фундаментальні та практичні знання в обчислювальній математиці, комп'ютерній техніці та програмуванні. Вам залишилось правильно обрати кафедру, яка готує таких спеціалістів. Декілька слів про кафедру спеціалізованих комп'ютерних систем СКС, яка готує комп'ютерних інженерів в Українському державному хіміко-технологічному університеті на факультеті комп'ютерних наук та інженерії. Хочете отримати сучасну європейську якісну освіту IT-спеціаліста та відкрити шлях до високооплачуваної творчої роботи? Кафедра СКС допоможе реалізувати такі мрії. Враховуючи те, що в Європі студенти можуть вільно переходити на навчання з одного університету в інший, ми привели наші навчальні плани у відповідність до кращих європейських університетів та переходимо на викладання окремих лекцій англійською мовою, даючи тим самим нашим студентам такі ж можливості. Кафедра СКС приділяє значну увагу не тільки фундаментальним знанням, а й практичним навичкам, які можна вдосконалювати в студентських професійних гуртках протягом навчання, де ви можете знайти своє покликання. Ці навички дозволять вам вже з третього курсу поєднувати навчання з професійною роботою. Випускники нашої кафедри працюють системними адміністраторами в банках та офісах компаній, проєктують та супроводжують комп'ютерні мережі, охоронні системи, автоматизують виробничі процеси, використовуючи мікропроцесорну техніку та робототехніку, вдосконалюють системне програмне забезпечення комп'ютерів, смартфонів, роботів та інших пристроїв, розробляють ефективні інформаційні системи, зокрема сайти, використовуючи веб-програмування та інші сучасні мови програмування. Комп'ютерний інженер потрібний скрізь, де є комп'ютери та мікропроцесори. Його головна мета – зробити сучасні комп'ютери та мікропроцесори більш потужними. Наукові дослідження, які проводить кафедра СКС та до яких залучаються студенти, дозволяють знаходити найкращі оптимальні рішення при розв'язуванні таких складних задач комп'ютерної інженерії, відповіді на які ви не зможете знайти в мережі інтернет. Тільки на нашій кафедрі для IT-спеціалістів викладаються такі дисципліни, як оптимальне проєктування комп'ютерних систем, робототехніка та програмування на Java для різних операційних систем. Кафедра СКС має власного програмуючого робота та дає знання для проєктування нових роботів.
Сьогодні на кафедрі СКС працюють 3 професора, 4 доцента, 2 старших викладача та асистент. Крім того, навчаються 4 аспіранти, майбутні викладачі. Можу зазначити, що на кафедрі СКС створена досить сприятлива для навчання демократична атмосфера, культивується повага викладачів кафедри до студента, бажання дати йому максимум знань та умінь, допомогти студенту знайти своє місце в майбутньому житті. Кафедра СКС готує бакалаврів 4 роки, магістрів 1,5 роки та докторів філософії 4 роки та чекає талановитих абітурієнтів міста Дніпра та з інших регіонів України. Зробіть найкращий, правильний для вас вибір.